Не спати з такою вимогою активісти автономного опору прийшли до представництва Міністерства закордонних справ України у Львові, вимагаючи звільнити затриманих російською Ф С Б кримчан. Режисера Олега Сенцова, соціального активіста Олександра Кольченка та ще кількох громадян України зараз утримують у Москві та звинувачують у підготовці терористичних актів. Тим часом їхні друзі у Львові намагаються організувати хоч якусь допомогу. Далі Данило Мокрик.
Активісти автономного опору прийшли до представництва М З С у Львові вимагати активних дій. Мовляв, відомство зовсім не бореться за звільнення режисера Олега Сенцова та інших кримчан, яких Ф С Б затримала за підозрою у тероризмі. Представник М З С, який вийшов до активістів, багато відповісти на закиди не зміг. Мовляв, не уповноважений. Тому обмежився дипломатичними шаблонами і повідомленням про те, що міністерство постійно шле росіянам ноти протесту.
Міністерство закордонних справ буде вживати всіх необхідних заходів для звільнення наших громадян, оскільки вважає висунуті їм звинувачення не юридично необґрунтованими і необ'єктивними.
Поміж тим, львівські активісти не обмежуються плакатами і скандуванням. На потреби затриманих збирають кошти.
Ми вже загалом назбирали три тисячі гривень і будемо більше збирати. Але враховуючи те, що один день московського адвокату коштує там п'ять тисяч гривень, так, ну це смішно, звичайно. Але робимо все, що можемо.
Поза організаціями кошти для затриманих збирають і їхні львівські друзі. Павло, який знає Олега Сенцова з дві тисячі другого року, пояснює, гроші потрібні не лише на адвокатів.
Він, ну, розлучений з дружиною, і діти, діти жили з ним, і зараз вони з сестрою живуть. Вони поки що, наскільки я знаю, відмовляються від фінансової допомоги. Ну, я думаю, що вони поки що в шоці в такому від того, що відбулося.
Еф Ес Бе і російські ЗМІ звинувачують Сенцова у зв'язках із правим сектором і підготовці терактів. Друзі у таке відмовляються вірити.
Людина, яка їздила по фестивалях, там Роттердам, Берлін, Японія, я не думаю, що він збирався би підривати якісь там монументи в Ялті там, чи в Сімферополі, тим більше він любив свій Крим.
Багаторічний друг Олександра Кольченка Алім також не сумнівається в надуманості звинувачень.
Коли антифашиста Кольченка пов'язують з правим сектором, де ідеології розходяться, та, то ми розуміємо, що Еф Ес Бе в Криму зараз буде, власне, зачищати таких активних людей.
Цієї суботи «Автономний опір» організував у Львові благодійний перегляд першого кримськотатарського повнометражного фільму «Хайтарма». Тоді на підтримку кримських політв'язнів зібрали близько восьмисот гривень. Це, звісно, дуже мало. Але ані активісти, ані друзі затриманих не збираються на цьому зупинитися.
Гімн України. Сьогодні вже почали.
Данило Мокрик, Тарас Киричук, Вадим Дмитриченко, Огляд дня, телеканал ZIK.